Ми відкриваємо оновлену алею пам'яті захисників України. Місце, де кожен з нас може вшанувати наших героїв, подякувати їм і пам'ятати їх навічно. На цій алеї обличчя тих, хто вже ніколи не повернеться додому, але навічно житиме в наших серцях. Сьогодні ми додаємо нові банери з іменами героїв, які загинули у боротьбі з російським агресором. Просимо всіх присутніх схилити голови та хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць України та усіх мирних жителів, життя яких обірвала жорстока війна, розв'язана Росією.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний. Всеблагий Отче, Ти послав у світ свого єдинородного Сина, щоб Він своєю смертю, воскресінням визволив нас від вічної муки і смерті, повернув нам надію на життя вічне. У славі Твоїй хрест Сина Твого знак нашої перемоги, цим знаком таїнстві святого хрещення ми беремо свій щоденний хрест, щоб іти життям, наслідуючи Христа. Дорогі отці, дорогі родини, брати та сестри, насамперед ми хочемо вклонитися перед вашими синами, вашими чоловіками, батьками, братами, нашими героями з сердечною вдячністю за їхню любов і жертовність до кожного з нас, хто стоїть зараз на цьому святому місці.
Нехай це місце стане символом нашої вдячності, нашої пам'яті та єдності.